І бачите, тепер <clears throat> ми вже так не, не, не кличемо прибирати до церкви, як раніше було. Бо пам'ятаєте, у нас була така історія, що е, всім потім не було кому прибирати в церкві, бо всі, хто прибирали, пішли в декрет, розумієш? Всі зразу, а потім навіть просилися, приходили, я все Катрусю згадую, вона приходила і каже, до Світлани підійшла і каже: "Светочка, можешь меня записать? Я очень хочу убирать. Я ничего не умею делать". А в них, навіть, вона має свою там прибиральницю вдома. <laughs> І, ну, досить заможна родина, може собі то дозволити. Але вона хотіла прибирати в церкві, бо дуже хотіла мати дитину. Ну і що, Катруся походила трохи, поприбирала в церкві і пропала. А потім через рік дзвонить теж, що в неї народилася маля. Дуже добре, слава Богу. Так що, хто ще планує продовження роду, до церкви прибрати і, і, і будете мати радість, розумієте.